У Запорізькому центрі допомоги майстер-класи з виготовлення української ляльки-мотанки. Його для французького гостя та місцевих дітлахів організували співробітники закладу, волонтери та майстрині-переселенки, які привезли з собою секрети виготовлення стародавнього народного оберегу.
And I think about Masha, my friend, this my friend Masha. Yes.
I discovered a lot of things.
Я вивчаю вашу українську культуру. Мені дуже подобається українська кухня, а результат у мене тут на боці. А ще я цікавлюся історією України, навіть зробив собі ось таку козацьку зачіску. Люди тут дуже привітні, добрі, у всьому допомагають мені.
Серед переселенців, які приїхали сюди із Запорізької, Херсонської і Донецької областей, Стефан почуває себе як у родинному колі. За час перебування у нашому місті придбав багато друзів, маленьких і дорослих, а іноземні мови викладає для кращого спілкування.
Де ми знаходимося? Як називається ця кімната?
Він з ними жодного разу не спілкувався про війну, тому що війна викликає негативні емоції. Щоб не травмувати дітей, він з ними спілкується про дуже хороші речі. Кожний день питає, як справи, допомагає людям на кухні. Дуже чудовий кулінар вчить наших дітей французької кухні. Готує кожен день для них якісь солодкі коктейлі. Він постійно з дітьми.
It's good now for
Для більшої комунікації потрібно вивчати англійську. Це інтернаціональна мова, яка об'єднує, але коли я спілкуюся нею, мій французький акцент із шармом люди відчувають.
Завдяки такому дружньому спілкуванню Стефан намагається допомогти українцям легше перенести пов'язані з війною труднощі. Каже, девіз своїх мандрів визначив одним словом – посміхайся, адже на дитячих обличчях має бути тільки посмішка і жодної згадки про війну. І навіть гавайські сорочки, які він вдягає під час подорожі, мають покращити настрій у місцевих жителів.
Він приїхав сюди побачити нашу усмішку і донести до нас, що Франція з нами. Запоріжжя йому сподобалось, він відчув тут запорізький козачий дух, навіть зробив собі таку файну зачіску козака. І навіть купив собі книгу і читає про запорізьких козаків.
Стефан подорожує Україною на власному скутері. Вперше приїхав сюди ще у дві тисячі двадцять другому. Побував у Миколаєві, Харкові, Херсоні, Одесі. У Київській області бачив наслідки атаки на Бучу та Ірпінь. І таким чином проїхав вздовж всієї лінії фронту. А про те, що побачив, розповідає своїм співвітчизникам на сторінках соцмереж, аби в його рідній Франції знали більше про країну, яка мужньо протистоїть військовій агресії Р Ф.
It's why too it's
Я приїхав сюди, аби на власні очі побачити, що відбувається в Україні, щоб підтримати людей особисто. В Європі багато людей знаходяться під впливом російської пропаганди. І щоб цю пропаганду спростувати, я викладаю на своїй сторінці у соцмережі правду про події в Україні. І, зокрема, про те, що українці розмовляють не російською, а рідною українською. І за це також ведуть боротьбу.
Цього дня, крім мистецького, у шелтері влаштували й кулінарний майстер-клас. Виготовляли вареники з вишнею, картоплею, сиром. Знавець французької кухні Стефан залюбки опановував секрети української. В середині серпня волонтер вирушить до Європи, аби продовжити візу і знову повернутися в країну, яка стала для нього другою батьківщиною.
Це послання від французького козака.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.